Слава Україні! Всім бажаю здоров'я! Мене звати Оля Рукавішнікова, позивний каратіст. Я в Збройних силах України з першого дня повномасштабного вторгнення, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Перший час ми трохи стояли в Києві, Київська область. Потім в мене був бойовий виїзд в район населеного пункту Камишеваха Луганської області. Власне, там в мене було перше поранення. Після цього другий бойовий виїзд в мене був на Харківський напрямок. Ми там починали контрнаступ з Чугуївського району. І задача була, власне, просто підійти, засвітитись, відвести на себе увагу, відвести на себе вогонь в той час, як з іншого боку безпосередньо починався наступ. Ми з цією задачею впоралися, м'яко кажучи, по нам почали працювати просто з усього, що в них було. Третя ВРК – це був Донецько-Луганський напрямок, Донбас, так би мовити, Серебрянський ліс, Кремінна. Власне, десь в тих же краях лишилось моє око, але це вже окрема історія. Вот. Після того, насправді, в мене вийшло пройти реабілітацію набагато швидше, ніж це могло би бути. І вже за три місяці, навіть трохи раніше, повернутися до строю. Вот. І в якийсь момент мені запропонували доєднатись на якийсь час до культурного десанту. З культурним десантом теж трошечки вийшло поїздити. Були в Америці двічі, були в штаб-квартирі НАТО так само. Вот. І, власне, наразі я вже знову в бойовому підрозділі. Зараз е, займаюся переважно ударними безпілотниками, F P V. Займаюся і як пілот, і як сапер, так само, який це все підготовлює, заряджає і так далі. Тож, далі буде.